Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Манчестер Юнайтед у себе вдома на Олд Траффорд. Команда Рубіна Аморіма приймала Евертон Шона Дайча. 4-0 підопічні Рубіна Аморіма перемагають. Дубль Маркуса Рашфорда та дубль Джошуа Зіркзе принесли манкуніанці перемогу. Сьогодні хочу про даний матч поговорити. Ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Ну і давайте розпочнемо зі стартових складів. 3-4-2-1 стартова розстановка у Юнайтед. Андре Онана у воротах, Матес Де Ліхт, Лісандро Мартінес, Насер Мазрауї, трійка захисників, Кобі Мейну, Каземіро, центральні опорні півзахисники, Діогу Далот, Амад Діало по флангах. Ну і відповідно Маркус Рашфорд, Бруно Фернандеш, центральні атакувальні півзахисники та Джошуа Зіркзе у нападі. Це стартова розстановка Юнайтед. Евертон. 4-2-3-1 стартова розстановка підопічних Шона Дайча. Джордан Пікфорд у воротах, Тарковський, Брантвейт. Захисники, Ешлі Янг, Віталій Миколенко по флангах, Гіє, Дукуре, центральні опорні півзахисники, Макніл, центральний атакувальний півзахисник, Ліндстрьом, Діає по флангах, ну і Бетункал у нападі. Це стартова розстановка Евертона. Ну а тепер давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну що ж, Манчестер Юнайтед доволі таки активно підопічні Рубіна Аморіма розпочали даний поєдинок. У Юнайтед була перевага за володінням, і там і Кобі Мейну вже на перших хвилинах наніс небезпечний удар. Але у Евертона непогані, ви знаєте, були контратаки. Ось найкращий, напевно, шанс був, коли вийшов один на один футболіст Евертон, вже навіть Андре Онана обіграв. Це був Бенон Кал, він обіграв вже Андре Онану, пробивав. Ну, там, правда, скажімо так, там і, в принципі, страхував порожні ворота і Лісандро Мартінес, і Матес Де Ліхт також допрацьовував до кінця. Ну, повз ворота пробив футболіст Евертона, але хороший був момент у гостей, щоб відкрити рахунок у поєдинку. Але забиває гол Манчестер Юнайтед. 34-та хвилина поєдинку, ідеальна взагалі комбінація. Після кутового забиває Юнайтед. І яка передача від Бруно Фернандеша? Бруно Фернандеш робить ідеальну подачу. Ну, це заготовлена комбінація 100%, ідеальна подача. Маркус Рашфорд пробиває, Маркус, рикошет від захисника, і м'яч в сітку воріт все-таки залітає. Все-таки залітає. 1-0, Юнайтед рахунок у матчі відкриває. Ну і потім Джошуа Зіркзе забив другий м'яч. Пікфорд, помилився Пікфорд, і справді помилився Пікфорд, і тут я вам хочу сказати, дуже здорово пішов пресинг Діогу Далот. Дуже здорово португалець м'яч перехопив, пішов на випередження, пішов, ні, це, до речі, був не Діогу Далот, це Кобі Мейну, ось так дуже здорово м'яч перехопив, якщо я не помиляюсь. Ні, Амад Діало навіть, Амад Діало. Дуже здорово пішов на випередження, обікрав він Дуже здорово Дукуре. Далі перевів на Бруно Фернандеша. Бруно покатив вже на порожні ворота на Джошуа Зіркзе. Джошуа Зіркзе спокійно переправляє м'яч в сітку воріт. Ну і таким чином тут і Бруно записує дві гольові передачі. Ну і в кінці кінців Юнайтед перевагу подвоює. Дуже здорово Амад Діало. Пішов пресинг, перехопив м'яч. Все було ідеально зроблено. Юнайтед ще один момент мав наприкінці першого тайму, щоб забити гол, але не вдалося цього зробити. Але вдалося забити прямо на 46-й хвилині. Знову непогана атака у Юнайтед. Амад віддає на Маркуса Рашфорда. Маркус виходить 1 на 1 та оформлює дубль. Маркус Рашфорд і Амад Діало відповідно віддає гольову передачу. От ось тут же Амад віддає гольову передачу, ну і Маркус пробиває та забиває, забиває Маркус та робить рахунок матчу 3-0. На 64-й хвилині поєдинку Юнайтед і вчетверте забив, Амад Діало знову таки дуже здорово зіграв, знову пішов до кінця, відібрав м'яч у Тарковського. Юнайтед вийшов в контратаку в 2-1, Амад покатив на Джошуа Зіркзе, ну і Джошуа Зіркзе абсолютно спокійно скористався виходом 1 на 1, пробив протихід Джордану Пікфорду, зробив рахунок у матчі 4-0. Евертон намагався принаймні один гол забити, але не вдалося це зробити гостям. В кінці кінців Юнайтед здобуває перемогу 4-0. Якщо ж дивитися взагалі статистику поєдинку, то у Юнайтед тут є перевага і за ударами, і за володінням. 11-8 – це статистика ударів по воротах, 5-2 – це у нас удари в площину воріт, 60-40 – це контроль м'яча, ну і 2-2 за кутовим. Якщо дивитись, до речі, статистику гольових нагод, то тут перевага в Манчестер Юнайтед 3-1. Три гольові нагоди було в Юнайтед, і всі гольові нагоди підопічні Рубіна Аморіма реалізували. У Евертона одна гольова нагода була, та одна гольова нагода була упущена. 619 передач у господарів, 555 передач були точними, 89% точність передачі Юнайтед, 408 передач в Евертона, 356 передач були точними, 87% точність передач, 3-2 за офсайдами. З 11 ударів 5 ударів в площину в Юнайтед, 2 удари повз ворота та 4 удари просто-напросто були заблокованими. В Евертона з 8 ударів 2 удари в площину, 3 повз ворота, 3 удари були заблокованими. По успішних відборах краще була команда Рубіна Аморіма. 11 успішних відбора було у Юнайтед, 68% успішності, 10 успішних відборів було в Евертона та 52% успішності. 2-1 за сейвами, 13-8 по винісі м'яча, 8-5 за перехопленнями. Ну і 12 порушень правил Евертона, 12 у Юнайтед також порушень правил, але в Евертона 3 жовтих карток було, в Юнайтед їх було 2.
Ну, найкращий футболіст цього матчу я оберу Амада Діало. Друзі, знаєте, я оберу Амада Діало найкращим футболістом матчу. Дав Маркуса Рашфорда дубль, у Жошуа Зіркзе дубль, у Бруно дві гольові передачі. Але в Амада Діало також дві гольові передачі, плюс Амад і ось у цьому другому забитому м'ячі. До кінця йде Амад Діало. Дуже здорово івуарієць до кінця відігрує епізоди, пішов до кінця і у випадку з четвертим голом, коли обікрав Тарковського. І ось у цьому другому м'ячі, коли Бруно покатив на Джоша Зіркзе, саме Амад Діало, то перехопив м'яч Дукуре. Тобто Амад дуже хороший матч провів, я саме його беру найкращим футболістом матчу. Якщо підводити підсумок цього матчу, я вважаю, що Юнайтед перемагає абсолютно по ділу. У підопічних Рубіна Аморіма і моментів було більше, де в цілому Юнайтед виглядав доволі таки непогано. Юнайтед зараз підіймається на 9-ту позицію, підопічних Рубіна Аморіма вже 19 балів, і тут взагалі-то до зони Єврокубків рукою подати, як говориться. Плотність в англійській прем'єр-лізі дуже-дуже, скажімо так, ну, плотність дуже велика, і справді в Англії. У Юнайтед різниця забитих та пропущених покращується, ну і потихесеньку справи розпочинають іти вгору у Юнайтед. Ну, Евертон 15-й, Евертон 11 очок, 5 матчів, 3 поразки та 3 нічі. Дві поразки та 3 нічі в Евертона. Подивимося, що там воно буде далі. Манчестер Юнайтед 4, Евертон 0. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу вам та вашим рідним я, друзі, побажати тільки добра та щастя в житті. Манчестер Юнайтед 4, Евертон 0. Я вам дякую за увагу. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.